Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». І будемо говорити сьогодні про здоров'я дівчаток, про здоров'я дівчаток-підлітків. До студії ми запросили Ірину Тромпінську, дитячого ендокринолога, та Тетяну Соловйову, гінеколога-ендокринолога, які представляють сьогодні Вінницький обласний клінічний високоспеціалізований ендокринологічний центр. Мої вітання щирі вам, пані.
Доброго дня.
Добрий день.
Вітаю. Отже, про здоров'я. Сьогодні актуальною, актуальним є питання надлишкової ваги і не тільки в людей дорослого віку, але все більше підлітків, дівчаток, підлітків страждають на надлишок ваги. Хотілося б дізнатися, чим це, власне, викликано, які причини надлишкової ваги. Прошу вас.
Ну, умови сьогодення дуже впливають на нас, особливо на вразливе таке покоління, наше майбутнє покоління – це наші діти. Серед дітей-підлітків наші дівчатка також живуть в стресі, також вони переживають ті чи інші події і, відповідно, цілий масив психологічних факторів впливає на наших дітей. Чи впливає надлишкова на наших дівчаток? Так, дуже впливає. Це сприяє розвитку як психологічних різноманітних моментів, так і розвитку метаболічних порушень, порушення вуглеводного обміну, підвищення артеріальної гіпертензії.
Навіть в такому юному віці?
Навіть в такому юному віці дуже часто батьки приводять, мами приводять дітей, особливо після першого вересня, навантаження емоційного, часті головні болі і підвищений артеріальний тиск. Ось. Це все супроводжується на фоні надлишкової ваги.
А скажіть мені, будь ласка, питання до обох, а чи насправді ця проблема є настільки актуальною, чи не надумана, не надумана вона? Чи, можливо, там, якщо звернутися до статистики, то все залишається в тих межах, як було десять років, двадцять років назад, чи зараз якийсь отакий сплеск цієї проблеми?
Безумовно, ні. Ми можемо сказати з певністю те, що на сьогоднішній день проблема надлишкової ваги, проблема ожиріння у дітей, вона виходить на такий якийсь високий рівень, тому що, е, враховуючи, да, умови сьогодення, да, які дітки наші застали, е, період карантину, період ковіду, зараз період війни, період хронічного стресу, е, період психологічних розладів у дітей, які коригуються на сьогоднішній день в такому віці вже прийомом препаратів специфічної терапії, то дійсно у дітей порушується харчова поведінка, у діток за рахунок цього е, е, порушення е, їхньої рухової активності відбувається, да, набір цієї ваги, тому що діти переважно зараз вдома, вони нікуди не ходять, вони всього бояться, малоактивний спосіб життя, і це, в свою чергу, змушує дітей вдома нічим не займатися, і, безумовно, да, вони починають під'їдати неконтрольовано, їм щось хочеться, вони починають більше вживати їжі.
Малоактивні. Неконтрольований прийом їжі.
Як правило, це шкідлива їжа, і, звісно, йде набір ваги.
Пані Ірино, а з якого віку вже діагностують і можна сказати, що ось організм з чимось не справляється, є певні ендокринологічні порушення і, власне, надлишкова вага?
Тут виділити певний вік дуже важко. Є надлишкова вага, розпочинається навіть з грудного віку дітей. От наша тема сьогодні підлітки, то так ми рішили зосередити свою увагу на підлітків, підлітках.
Угу.
Але хочу зосередити увагу на те, що особливо наші мами, особливо наші батьки, в силу, можливо, свого виховання і своїх формування історично-харчових звичок, відповідно, привчають власних дітей з народження, з моменту переведення з грудного вигодовування і введення прикорму на щось солодке, на щось смачненьке, на швидкодоступну їжу, на простішу їжу в приготуванні. Відповідно, вона, ця їжа має високий глікемічний індекс і вона сприяє прибавці вазі. Тобто виділити таку когорту, що з певного віку є прибавка, а з іншого ні.
Неможливо.
Неможливо, ні.
А чи мами постійно і часто звертають увагу на те, що в дівчинки-підлітка відбуваються якісь певні зміни в сторону надлишкової ваги, і чи звертаються вони до лікарів, до вас, як до фахівців? Пані Тетяно?
Ну, скажімо так, мами звертають на це увагу, безумовно. І сьогодні, я вам хочу сказати, в момент цієї доступності інформації, батьки зараз трошки, можливо, раніше на це звертають увагу, тому що раніше, да, взяти декілька років назад, вони вважали це нормою. Вони приходили на візити, коли ти там говориш про те, що ваша дівчинка має надлишкову вагу, або ти говориш, що ваша дівчинка має ожиріння, вони, ну, не сприймають цю інформацію. Да? А в умовах сьогодення, коли, скажімо так, у нас такий йде досить жорсткий інстаграмний світ, е, і дівчатка вже ці раніше звертають на це увагу, і батьки. І батьки сьогодні е, дійсно не сидять вдома, починають десь ходити, бити якісь дзвіночки і шукати допомоги, і прислухатися до цієї допомоги, налагоджувати режими там, харчування, е, відпочинку, да, режими фізичних навантажень.
І це, звісно, призводить до результату, тому що чим раніше ти починаєш впливати на ці порушення, чим в подальшому тобі легше, аніж коли вони там десять років прийшли, і мама каже, нам треба швидко схуднути. Дуже важко тут працювати з такою дівчинкою.
А що є нормою взагалі? І чи може от мама нас почують і кинуться вираховувати індекс тіла своїх дівчаток, так?
Індекс маси тіла.
Чи важать вони стільки кілограм, як потрібно? Власне, розкажіть про це, що є нормою для дівчаток-підлітків?
Ну, є певні критерії постановки визначення надлишкової ваги, постановки ожиріння у дітей. Це першим є визначення індексу маси тіла, це співвідношення росту до ваги, та визначення об'єму талії. Ось. І якщо ми бачимо, що індекс маси тіла більше, ніж певні показники, вище там двадцяти шести, бажано звернути увагу на свою дитину і звернутися до спеціаліста. Якщо бачимо, що у дівчаток об'єм талії більше, ніж вісімдесят сантиметрів, бажано прийти звернутися. Таких дівчаток видно, в них формується певний тип фігури. Ось, і дівчинка сама перша прийде, <laughs> навіть тобі скаже: мама, там мені треба допомогти. Ось, далі ще звертати увагу раджу на те, як наша дитина прибавляє протягом року. Якщо дитина-підліток підросла, це предпубертат або пубертат активний, і підросла на десять сантиметрів, відповідно прибавила чотири кілограми, це ок, все добре. Ми дивимося, що тілобудова гармонійна, розвиток гармонійний, все добре. Якщо ж ми бачимо, що дитина стоїть на місці, не прибавляє жодного сантиметра або дуже мізерно, там плюс два до чотирьох сантиметрів на рік, або е, і ще й паралельно прибавила чотири-шість кілограм за, за рік поточних, бажано, це вже дзвіночок, з яким треба звернутися і шукати ту ж саму причину.
Це вже дзвіночок, так?
Чи це швидкодоступність їжі, гіподинамія, чи, можливо, це не, не такий великий, але є ж все ж таки відсоток порушень ендокринних систем, які також впливають на прибавку в вазі.
Угу. Дякую. Зараз багато говорять про те, що е, дуже швидко ростуть діти і рання поява місячних, але є й навпаки, є достатньо пізні місячні. Чи відіграють вони роль о, щодо надлишкової ваги?
Ну, дивіться, на, дійсно на сьогоднішній день, скажімо так, ми говоримо про те, що дівчатка раніше е, запускається у них менструальна функція. Якщо е, раніше вважалось там десять років, одинадцять – це ранній статевий розвиток, то сьогодні, в принципі, з восьми років у дівчаток можуть відмічатися перші прояви вторинних статевих ознак.
І це є нормою?
І, е, в принципі, ми рахуємо, що це є нормою, тому що тут ми вже втручатися не будемо. Якщо це дівчинка, і зазвичай оці вторинні статеві ознаки запустяться раніше у дівчинки, саме яка має надлишкову вагу. Дівчатка е, худесенькі, тонесенькі, е, в них навпаки буде цей період відстрочений. Тому, е, якщо на сьогоднішній день дівчинці там п'ятнадцять років, шістнадцять років, у неї немає першої менструації, да, ми говоримо першої менархи, то це вже привід звернутися до лікаря-гінеколога або дитячого гінеколога. Чому? Тому що є певний коридор, в якому формуються, да, внутрішні статеві органи, формування гармонійне, да, дівчинки, формуються груди, да, в неї відбуваються певні психологічні аспекти, в неї відбуваються якісь зміни, які вона не може зрозуміти, а менструації немає. І ми говоримо, що якщо дівчинка, скажімо так, почала свій розвиток, а місячні не прийшли там два роки від початку вторинних статевих ознак, це також є приводом звернутися до лікаря-гінеколога, тому що місячні мали наступити. І тоді, якщо ми звертаємося до гінеколога, ми з'ясовуємо причину, чому так відбувається. Чи це дівчинка з надлишковою вагою, чи це дівчинка, навпаки, активістка, да, яка займається спортом, яка має п'ять-шість тренувань в тиждень, вона тонесенька, да, в неї немає зовсім підшкірно-жирової клітковини, і в неї просто немає як запуститися в менструальному циклу.
Недостатня вага
І тоді, скажімо так, якщо такі мами звертаються пізно, ми говоримо, що вісімнадцять років організм дівчинки повністю сформований для, до ем, зачаття, да, до виношування вагітності і до народження, да, то якщо ми починаємо тільки в шістнадцять років займатися менструацією, да, певний проміжок, це не робиться за місяць-два, да, якщо дівчинка має дефіцит ваги або надлишок ваги, то з такою дитиною треба працювати.
до материнства. Угу. Це пізно.
І, звісно, вона потребує певного часу, і інколи буває, ти налагодиш, да, показники ваги, менструації самостійно запускаються. А буває таке, що ти нормалізуєш, да, вагу дівчинки, а місячних немає, все ж таки треба допомога. Але це ж, відповідно, відбувається все під контролем лікаря.
А скажіть, будь ласка, ось такі ранні, пізні появ, пізня поява місячних, чим вона загрожує, які ризики вона несе в дорослому житті? Ви вже розказали, що вісімнадцять років це норма і можна народжувати, а коли шістнадцять років ще немає місячних, але вже там зустрічаються або раптом ще й заміж захочуть в сімнадцять. Чи є ризики для майбутнього материнства, для виношування здорової дитини?
Звісно. Звісно, по-перше, у таких дівчаток може бути інфантилізм, тобто банально недорозвиненість, да, внутрішніх статевих органів. Да? Тобто матка має, може мати зменшений розмір, да? Яєчники неправильно, ці цикли дизовуляторні, тобто не, не виробляється, не, ну, не виробляється яйцеклітинка. Да?
Ці цикли можуть бути, як правило, скажімо так, порушені, да, немає овуляції. Коли, скажімо, в подальшому ми говоримо, то така хронічна дизовуляція може бути причиною виникнення непліддя у таких дівчаток. Тобто це може мати, ну, віддалені наслідки. А і, скажімо так, і якщо ми говоримо непліддя, то в подальшому у таких дівчаток і е, набагато частіше виникають ускладнення під час е, виношування вагітності. Тобто це все, безумовно, в подальшому буде мати наслідки.
Все взаємопов'язано.
Так.
Пані Ірино, а взагалі гормони яку роль відіграють в житті підлітка, дівчинки?
Гормони – це і є життя нашого підлітка. <laughs> Ось, має величезне значення. І в різний період різна ланка гормонів відповідає за ту чи іншу функцію в організмі. Говоримо за безпліддя, да, далі в майбутньому, а це є одним із ускладнень надлишкової ваги або ожиріння. Так? Це ж не тільки в цьому заключається ця ситуація. Це і порушення тих самих метаболічних процесів, діабет, артеріальна гіпертензія, виникнення апное, так, в, в дорослому житті.
Це також наслідки гор- гормонів.
Це також наслідки гормонів, так і в результаті порушення цих гормонів, відповідно, вже мають, виливаються в такі хронічні е, хвороби, які важко коригуємо. От через те дійсно все має в житті причинно-наслідковий зв'язок і потрібно, напевно, звертати увагу вчасно, щоб мати час для корекції.
Коли потрібно звертатись до лікаря? От є надлишкова вага, ви вже дали відповідь на це питання одразу, але чи потрібно здавати регулярно аналізи? Які мають бути ці аналізи? Чи є можливість у вас в закладі пройти ось повне обстеження? Як часто це потрібно робити, пані Ірино?
Як часто робити потрібно? Потрібно, є певні постулати, коли е, повинні мами або звертатися так і приводити своїх дітей на консультацію до дитячого ендокринолога. Це в певні вікові періоди. Говоримо за підлітків, то в підлітковий час, в препубертаті, да, дівчатка в років десять вже мають щорічно консультуватися у ендокринолога, щоб вчасно звернути увагу на їх формування розвитку, так, як фізично, наскільки цей розвиток гармонійний, чи з'явився початок статевого розвитку у дитини, чи є прирости, які не вибиваються з норми. Тобто маємо з десяти років звертатися, контролювати.
Контролювати. На що ви ще звертаєте увагу як лікар-ендокринолог, коли до вас приходить маленька пацієнтка? Ну, вже не маленька, дівчинка, підліток.
Про що запитуєте або на що е, жаліються такі дівчатка, які їх тур- проблеми турбують?
На що? Е, які проблеми турбують дітей з надлишковою вагою дівчаток?
Так.
Ну, це є висипи на обличчі, надмірне оволосіння, підвищена пітливість, раптова прибавка в вазі, відповідно, порушення оваріоменструального циклу, нерегулярні місячні або ж кровотечі. Ось, і ти маєш виключити ендокринно або гормональні порушення. От, перевіряєш е, ряд ланку обстежень, ось, і відповідно в команді з дитячим гінекологом вирішуються ці питання.
Це складні обстеження? Можна на місці одразу все там пройти, всі аналізи здати?
Так, в нас в центрі є всі можливості для обстеження таких дітей, ось, і зробити повний обсяг цих обстежень.
Це швидко можна зробити, чи це займає довгий час? Це я зараз запитую для батьків, для мам, які раптом, можливо, щось відкладають на завтра, тому що час потрібен. Але, як ви вже сказали, що потрібно...
Це можна зробити швидко, треба основне прийти, зібратися, ось, прийти, викласти себе певний перелік скарг. Не буває так, що скажіть, будь ласка, що мені наперед зробити, бо ми до вас прийдемо. Прийдіть, будь ласка, на прийом, ми зберемо ряд скарг, обстежимо дитину і наберемо ось вени кров на гормональний спектр, які є порушення, зробимо УЗІ, проконсультуємося з суміжними спеціалістами, знайдемо корінь проблеми і будемо її вирішувати.
І, як правило, ви знаходите цю проблему?
Так.
Ховається десь в гормонах чи, можливо, якісь інші причини?
Основне в гормонах ховається не так багато.
Угу.
Є, все велике починається з чогось маленького. Так? Це з дотримання режиму, з порушення сну, з гіподинамії, коли неактивні наші діти, коли закриті, батьки зайняті, діти друга зміна, ми закриті, до обіду сплять, фізичних навантажень немає. А от проговорити оці такі питання, зробили елементарні акценти на цьому і вже бачать позитивні результати.
Пані, до обох питання, що б ви порекомендували? Все визначено, всі аналізи зробили, є надлишкова вага. Що ви рекомендуєте своїм пацієнткам, як починати ось цей процес повернення до нормальної ваги і до свого здоров'я?
Ну, перш за все, напевно, це навчити пацієнта правильному режиму, да, дотримуванню режиму харчування, дотримання режиму а, відпочинку. Да. А, і, скажімо так, дуже часто чуєш, да, на прийомі, е, я майже нічого не їм. Тобто ти маєш з пацієнтом проговорити повністю, да, навіть розпитати, витратити цих лишніх там десять хвилин, розпитатися пацієнта, просто розкажіть мені, що ви, що ви сьогодні їли. Да?
Як ви спите, скільки ви спите, що ви їсте?
Вот. Да. І ти розумієш, да, що якщо ми говоримо, да, про надлишкову вагу, а якщо ми говоримо сьогодні про дітей, е, да, в них є гіподинамія, я згодна, але на сьогоднішній день наших дітей є надмірне Навантаження розумове, тому що та програма шкільна, яка на сьогоднішній день у наших діток є, той рівень домашніх завдань, та кількість репетиторів, наші діти просто банально не мають часу виспатися. Звісно, вони не сплять, енергії немає, і, звісно, рука тянеться щось під'їсти, да, щось з'їсти смачненьке, і зазвичай це не корисна їжа. І коли ти починаєш з таких банальних речей, коли ти намагаєшся донести дитині, мамі, да, тому що не можна дитину навчити лише, ти маєш навчити правилам е, життя в сім'ї. І коли ти проговориш це з батьками, да, тому що не може бути, цукерки є, але ти не їш їх, тому що ти на дієті. Да, це має бути спільна праця в родині. І тоді, скажімо так, цій дитині легше, коли її сприймають в родині, їй допомагають. І, скажімо так, дійсно у дітей е, більшість е, ми робимо акцент на е, розмову. А далі Ірина Олексіївна має в арсеналі
В арсеналі ми цілий набір.
Цілий набір.
да, те, що можна, але завжди ми починаємо з того, що ми спробуємо.
Що ви рекомендуєте своїм пацієнткам і їхнім мамам? От справді, з чого ви починаєте і що ви рекомендуєте, коли вже раптом, коли начебто уже все, здорові, вирішили проблему. Але точно я знаю, що в кожного лікаря є свої рекомендації, щоб не було повороту знов до тих же ж проблем.
Хочу додати, по ідеї, все, ми, лікарі, працюємо майже по одній тій самій схемі. І додати до слів Тетяни Василівни, що маємо ще за режимність харчування, так, що не можна оце дробно, по чуть-чуть, менше калорійну їжу. Ні, мають бути основні прийоми їжі і зменшити перекуси, зменшити навантаження харчове на організм. Ось там є тільки сніданок, обід, вечеря, мінімум перекусів, питьовий режим. Дійсно величезне значення має, перш за все, розмова з батьками. Мама може не знати, як треба харчуватися, як правильно треба жити. І перше за все ми живемо і копіюємо наших батьків з самого початку. Ось не знаємо, що таке сніданок, знаємо, що наша школа, після школи певний об'єм їжі, горизонтальне положення. Тобто ми маємо проговорити з батьками, навчити маму на цьому заакцентувати свою увагу. І вже тоді мама складає бит її підлітка, так, за допомогою її фінансових можливостей, відповідно режиму дня, вона вже наштовхує, радить, пора-, радить, разом гуляють вони, після вечері разом двигаються, зранку раніше будемо, раніше лягаємо спати, відповідно, перелік продуктів, яких купляємо в супермаркеті, також це ж більше батьки ем, роблять ці закупи.
Через те розмова з мамою. З мамою пояснили за режимність харчування і, відповідно, якщо ми вже знайшли певні гормональні порушення, проводимо її корекцію.
Чи легко, звісно, з батьками легше знайти порозуміння, з мамами, бо мами ж хочуть, щоб їхні діти були здорові і щасливі. А чи легко ви знаходите, це, напевно, вже ми закінчуємо нашу передачу, але мені цікаво, чи легко сьогодні знайти, чи ви знаходите це порозуміння саме з підлітками, чи чують вони, чи користуються вашими порадами?
Різне буває в житті.
Е, Я можу, певно, да, сказати про те, що мені трошки легше. Чому? Тому що м- моя, да, специфіка роботи е, трошки, трішки ем, пов'язана з тим, що мої дівчатка змінюються. Якщо ми говоримо про пубертат, да, там і певні гормональні ендокринні порушення, да, а саме там от надлишок чоловічих гормонів, то таку дівчинку, наприклад, видно заздалегідь. Вони приходять на прийом, вони засмучені, вони мають проблему з шкірою, це виражене акне, да, це, ну, виражені проблеми з обличчям. Такі дівчатка мають проблеми з волоссям. І ти, коли починаєш з ними працювати, вони бачать зміни, і це дуже, дуже гарні пацієнти, лишаються твої надовго, тому що вони змінюються в ліпшу сторону.
Вони довіряють.
Звісно, звісно.
Угу.
У вас виходить?
Так, виходить по-різному буває, але все ж таки так виходить.
Ви так відверто про це говорите, але це є правда життя, так воно є.
Ну, так воно і є.
Да?
Так воно і є. Бо буває, то мама привела, а то прийшла сама дівчинка-пацієнтка. Буває, приходить з мамою, враховуючи те, що вона неповнолітня, вона має мати супровід, скарги, а мама говорить, то в мене так само було. А як? Нонсенс. Для мами це є варіант норми, а дитина вважає, що це не є норма, що щось не то, треба щось змінювати, щось допомагати.
Да.
Тобто робота лікарська важка праця. Треба знайти цей комплаєнс серед батьків, дітей, ти на віражах <laughs> і маєш знаходити слово і для пацієнта, і для батьків пацієнта, а буває ще і артилерія бабушки поряд.
Це вже важко.
Всі, так, всі вносять свої корективи, розповідають, як треба харчуватись.
<laughs>
Ти інколи вислуховуєш, напевно, більшість ти вислуховуєш, потім починаєш направляти всіх і доходимо до результату позитивного.
Але завжди, але завжди в результаті є позитивний результат.
Так.
І я щиро вам дякую, що ви завітали до студії. Така, знаєте, тема, про яку не так часто говорять, але яка є актуальною сьогодні, як ви підтвердили, і ми не будемо згадувати статистику, так, всі країни, в багатьох країнах страждають сьогодні люди на надлишкову вагу, і починається, як ми бачимо, із дитинства, з підліткового віку, але є рецепти, є лікарі-фахівці, які готові зарадити, які отримують високі результати, працюючи, як ви сказали, так, нелегка робота знайти отой ключик, особливо до дівчаток-підлітків.
Ми говорили про здоров'я, про те, як його досягати, і про те, що потрібно дбати про своє здоров'я з підліткового віку. Йшлося про дівчаток, підлітків, які мають надлишкову вагу, певні ендокринні проблеми, і про те, як їх вирішувати. А поради сьогодні надавали Ірина Тромпінська, дитячий ендокринолог, та Тетяна Соловйова, гінеколог-ендокринолог, які представляють Вінницький обласний клінічний високоспеціалізований ендокринологічний центр. Я щиро дякую вам, пані лікарки, за нашу таку цікаву розмову.
Дякую вам.
Бажаю вам також досягати з вашими пацієнтами результатів. А нашим глядачам бажаю міцного здоров'я, навіть незважаючи на часи випробувань. І, звісно, як завжди додаю, не забувайте про наших захисників, дбайте про них і донатьте. Щасти вам і до зустрічі. Бережіть себе.